Щодо нормативної бази. При проєктуванні сталевих з'єднань, фланцевих з'єднань, з'єднань на високоміцних болтах з попереднім натягом, для проєктування ми використовуємо наша національна гілка, це Д Б Н сталеві конструкції, де ми маємо вимоги до розрахунку з'єднань, до вибору матеріалів, до сталей для фланців, для, ну, і вимоги до болтів. Значить, міжнародна гілка – це у нас Д С Т У Е Н дев'ятнадцять дев'яносто три Єврокод, також з вимогами восьма частина. Далі, для розрахунку ми можемо користуватись рекомендаціями, це ще радянські рекомендації. Зрозуміло, що там всі посилання вже на зараз не актуальні, але для загального розуміння ми можемо ще користуватись цими рекомендаціями. Також у нас є два Д С Т У, де прописані вимоги до фланцевих з'єднань, це Д С Т У по оформленню креслень К М та К М Д сорок три сорок чотири. Зараз ці документи вже зайшли в зміну. Ми в, ну, або в цьому році, або в наступному вже вийде нова настанова по розробленню проектної та робочої документації. Не буде розділення на окремі два документи, вона буде одна, там буде і вимоги до К М, і до К М Д. З першою редакцією, я думаю, що багато хто вже знайомий, але якщо ви не бачили, можете ознайомитись на сайті асоціації. Щодо виготовлення і монтажу, у нас зараз діє по виготовленню і монтажу це Д С Т У Е Н десять дев'яносто, друга частина. У нас все ще діє Д С Т У Б В двадцять шість сто дев'яносто дев'ять на виготовлення. І е, тут е, треба зазначити, що важливо, що е, сто дев'яносто дев'ятий Д С Т У буде відмінений до двадцять п'ятого року, тому що з першого січня двадцять третього року у нас м, вже вступив в дію закон про постачання будівельної продукції на ринку, тому так як металеві конструкції підпадають під категорію будівельної продукції, і в переліку стандартів у нас Д С Т У Е Н десять дев'яносто, тому всі виробники, які планують виготовляти і постачати металеві конструкції на ринок, мають сертифікуватись до двадцять п'ятого року, сертифікувати своє виробництво, тому що наразі діє два техрегламенти, діє новий, тобто триста п'ятий або закон про постачання будівельної продукції на ринок, але з двадцять п'ятого року буде діяти тільки новий регламент, тобто сто дев'яносто дев'ятий Д С Т У буде відмінений. Д С Т У на монтаж поки що залишається, не планують відміняти цей Д С Т У.
По, що стосується саме з'єднань на високоміцних болтах, у нас ще є один документ, це настанова з виконання монтажних з'єднань, вона діюча, тому нею ми теж можемо користуватись. Наступний слайд, будь ласка. І е, щодо е, болтів, болтових комплектів для, е, для попереднього натягу. В кінці двадцять другого року у нас була прийнята ціла низка документів. Ну, по-перше, напевно, не так. По-перше, треба сказати, що кріпильні деталі ввійшли в перелік категорій будівельної продукції, і в переліку стандартів у нас зазначений стандарт Е Н чотирнадцять триста дев'яносто дев'ять, тому всі е, високоміцні болти для металевих конструкцій ми використовуємо за Е, ну, за Д С Т У Е Н чотирнадцять триста дев'яносто дев'ять. На зараз у нас ну, прийнята тільки перша частина, ви з нею можете ознайомитись, вона у нас на сайті є. Інші частини, перша частина – це загальні вимоги, інші е, частини зараз в розробці. В лютому ми плануємо отримати вже перші редакції цих стандартів, ви зможете з ними ознайомитись на сайті, також їх розмістимо. Наступний слайд, будь ласка. І я хочу сказати, що на сайті асоціації працює бібліотека нормативної документації. У нас є можливість обирати за певними фільтрами ті нормативи, які вам потрібні, тобто всі нормативи для проєктування, для виготовлення монтажу ви можете знайти в нашій бібліотеці на сайті. Є можливість фільтрувати, ось ви можете вибрати, наприклад, фільтр виготовлення металевих конструкцій, міжнародна гілка або національна гілка, ну і ви знайдете відповідні стандарти, тому можете користуватись. Всі стандарти, які знаходяться в розробці, вони також є. В першій редакції ми розміщаємо, це останній пункт цього фільтру, тут просто не на слайді не видно, але останнім пунктом фільтру є національні стандарти в розробці, тобто їх теж можна знайти на сайті і переглянути, дати якісь свої пропозиції, якщо ви, якщо вам, ну, якщо ви бачите, що щось в роботі ви можете своїми пропозиціями покращити в цих стандартах, ми ці пропозиції розробникам надсилаємо.